Інша мова чи молитва на інших мовах – це не є показник святості. І от найбільше бентежить, да, найбільше бентежить людей, як це так, що людина, яка отримала хрещення Духом Святим, а потім почала жити як світська людина, грішить, не веде святий побожний спосіб життя, а при цьому молиться на мовах. І ви знаєте, це викликає в людей масу. Як так можливо? Ми сказали, що інша мова – це ознака, інша мова – це подарок для людини, щоб людина вела ефективне молитовне життя. І якщо людина не використовує подарок для свого збудування, для збудування церкви, для святого побожного життя, подарок залишається. Ми цитували покликання, покликання, да, і дари невід'ємні.
Бог, Бог, Бог подарки не забирає. Та, та.
Подарок може залишитися, а сама особистість Духа Святого, сам Дух Святий може вступитися. І тому ми повинні дивитися не тільки на інші мови, а на життя людини, на діла людини.